Звільнення є, але посадок досі немає. Чи дочекаємося ми тих славнозвісних посадок, про які обіцяв президент України Володимир Зеленський? Сьогодні поговоримо про корупційні скандали в державних органах, в Міноборони, в податковій, на митниці нашій. І в нас сьогодні в етері український військовослужбовець, громадський діяч, магістр філософії Євген Карась. Вітаю тебе в ефірі. Глядачі завжди раді тебе бачити.
Доброго вечора всім.
Вітаю. Отже, таке спочатку буде представлення, щоб ці фейси з'явилися в нас в етері. Почнемо ми з Державної митної служби, адже в минулому році вони виконали план лише на 56%, внаслідок чого держава недоотримала 227,5 мільярда гривень. Це ім'я Олександр Шуцький, Руслан Черкаський і В'ячеслав Демченко. Значить, їх було звільнено з митної служби, але посадок немає. Перша. Друга тема – це в нас корупційні скандали в Міноборони. Значить, радник міністра оборони України Олексія Резнікова Шаповалов, він зараз 2 місяці перебуває під вартою. Значить, там скандал на мільярд гривень, так, розкрадання коштів державних з приводу їжі і також з приводу закупівля касок, бронежилетів. Також давай зазначимо ще ім'я Богдана Хмельницького, його теж звинувачують в цьому, таке, знаєш, славнозвісне українське ім'я, але чого б це? Отже, питання, чи будуть ті посадки, тому що українці, ми розуміємо, що от корупція вона є, от починають їх виявляти, чому немає досі посадок?
По міністерству цьому чи Державній фіскальній службі, там податкова, я там не в матеріалі, крім того, що це, звичайно, помийка, яка займається тут там мільярдами відмивами, там облажались, в принципі, всі, починаючи від оце, коли поставили туди цього, був такий хайпун, як Нефьодов був, і пізніше, коли він став депутатом Київради, ну, ми всі бачимо, що, в принципі, та сама корупційна миша, який там протягував і цей московський проект меморіала в Бабиному Яру, і різні історії там забудовні в Києві дерибана. Просто я кажу до того, що це нібито був такий реформатор, всі ж думають, що зараз там пришлють, коротше, на голубому вертольоті реформаторів, і вони все отреформірують. Ну, він так дореформувався, що, думаю, став дуже багатою людиною.
Став потім депутатом на фоні того, як він став багатою людиною на митниці. І в ході депутатства вже, в принципі, всі зрозуміли, що такий же самий, коротше, персонаж, як оці, які на бумажечки пишуть свої мрії корупціонери, просто цей більш хитрий. Що з цією сферою робить, я не знаю. Єдине, що ми розуміємо, що воно як функціонує на даний момент держави. Воно приносить певні кошти в бюджет, рівень корупції плаває більше-менше, але щоб мінімізуватись, він не мінімізується, тому що для цього треба якби в цілому оздоровлення всієї державної системи і наявність дуже сильних правоохоронних органів, які і самі здатні своїми цими корупційними ризиками і неефективністю боротися, і на це якби є там, да, вище замовлення там політичного керівництва. На даний момент в умовах війни 100% не може бути пріоритетом зараз от, внутрішнє це реформування і так далі, особливо там таких от органів, тому що, ну, перш за все є оборонні цілі. В той же час уже і керівництво держави розуміє, що коли крадуться кошти надто великими, ну вони не так, щоб крадуться, навіть вони не попадають в бюджет. Тому що, скажімо, там, я думаю, дуже багато суб'єктів в цій схемі, коли йде отака сірий цей хаос, не те, щоб все там бере собі в кишеню там керівник фіскальної служби. Він просто не може контролювати, облікувати всі ці потоки, щоб вони попадали там в державну казну, і воно десь розмивається, розкрадається, або просто навіть десь неефективно воно уходить. Відповідно, побачив це, в тому числі, якби там, думаю, там президент, і зрозумів, що якби зараз це заносить надто великі збитки, провели там заміну.
Алгоритм антикорупційних дій, які пропонує президент, дуже чіткий. Ну, тобто терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Прийде новий, певний час, думаю, буде це менше десь розкрадатись. Нам пощастить, якщо він там зменшиться хоча б там в половину, але все одно щось буде розкрадатися. Я думаю, що порядок в цій сфері може бути наведений лише в умовах мирного часу, коли можна безкінечно, спокійно якби сажати правоохоронні органи, міняти їх, робити концепції, допускатись помилки. Тому треба розуміти, що ця проблема буде. Також воно рикошетом і вибивається от в тему Міноборони. Резніков дав інтерв'ю, де він дуже там, кажуть, грамотно от, там пояснив чи розпетляв, я не знаю, що немає складового цього якби скандалу в закупівлях їжі. Я цього не знаю, не дивився це інтерв'ю, я в це і не влізаю. Тобто кажуть, що, наприклад, цю штуку він відбив.
Відповідальність моя. І я не ідеалізую цю систему, тому що це наша з вами спадок від радянщини ще. Ми маємо корупційні звички в країні, і з ними треба боротися. Чи я впорався з тим завданням під час навали? Ні, не впорався, тому що в мене пріоритет був трошки інший. Хаймарси, пушки, боєприпаси, танки і так далі. І, ну, да, це мій податок.
І, наприклад, ті, хто думає, що Міноборони там найбільше варяться там на їжі, мабуть, могли з цього хтось заспокоїтись. Типу, а, окей, все окей. Ну, я думаю, не все окей. В Мінобороні Є проблематика, я про неї чув, про неї, в принципі, всі, хто треба, знають, от цих органів, які цим займаються. Я думаю, робота і ведеться. І там має бути не публікація журналістів, там має бути обвинувачення при захід, якби там оперативників НАБУ, має чи там прокурори САП, чи це, якщо б за це бралось ДБР, це має ДБР робити. І ми вже маємо по факту знати, що людина потрапила під суд. В корупційні скандали це в Україні стандартний засіб, в тому числі якби розбірок за посаду. І що є важливим підтекстом, який просто треба всім нашим глядачам розуміти. Міноборони виник скандал з цими яйцями. Це закупки на майбутнє.
Яйця по 17, так. Ага.
Да, яйця ці по 17 скасували, і тендера вернулись тим, хто займались яйцями весь 22-й рік. Так само з Резніковим. Тобто треба ще розуміти, що неважливо, там, хороший в цьому сенсі Резніков, поганий, суть в тому, що є при ньому якби дві генерації компаній. Вони були при Резнікову раз і прийшли при Резнікову нові якісь. Зараз, виходить, нових розгромили, тендер вернувся до старих. І я звернувся до депутата Соломії Бобровської, щоб вони, коли будуть парламентські слухання по цьому питанню на комітеті, вони підняли питання і розглянули, що було по цінах і що було по якості в попередніх поставників. Тому що у нас класична історія, у нас так у всьому світі завжди.
Угу.
Може бути, що ми так когось розгромили, і ми такі щасливі, а перемогло, бо він просто на вид потрапив, бо його підсвітили, а перемагає хтось, хто був ще гірше або більш неефективний. От, тому це завжди комплексне питання, і тут, до чого я це кажу, не до того, що там Резніков хороший, чи старі компанії хороші, чи нові погані, я цього всього не знаю. У нас немає повної картини. Я не читав сам цей контракт, я не читав аудит по минулих, і от те, що Резніков, як я розумію, він пояснив, що там входять ці яйця, там ціна якась логістики, доставки, і це якось там комплексно, і входять якісь ці штуки. Тобто я цього не знаю. Але я
Ну, якби зараз на Резнікова не знайшли достатньо там фактів, щоб якісь там обвинувачення, була зараз скандал з приводу його звільнення. Арахамія написав, що нібито його звільнять, замінять Будановим, але ну це політика, але все-таки не знайшли доказів, і також є багато якби фактів, що Резніков працює добре, що він просуває цей Рамштайн. Для України це надважливо, власне, зброя від західних партнерів, і якби відставка Резнікова, вона призведе до такого удару по Міноборони і, власне, по ЗСУ, тому ось так.
Да.
Але, звичайно, у нас є теж питання, тому що, ну, Резніков давав ж посаду Шаповалову, заступнику, правильно? Він ж знав, кого він бере. Шаповалов, відповідно, взяв на роботу там свого радника Костянтин Слюсар, його звати, СБУ провели обшуки і знайшли, ну, там, обшуки з приводу розкрадання 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Ну, тобто це такі суми, вони, ну, настільки великі, і я маю на увазі, що це мало би піти на ЗСУ.
Так, з приводу їжі. Там Хмельницького звинуватили з приводу там каски, бронежилетів. Але відповідають хто? Я собі ставлю питання. Відповідно, якщо ця каска чи бронежилет недобрі, ну тобто вони недобре спрацюють, тобто, відповідно, це смерті, ну, хлопців на передовій. Тобто відповідальність за це надважлива. Яка, думаєш, має бути кара, якщо все-таки слідство проведуть, доведуть його причетність до розкрадання коштів? Яка має бути кара от таким мародерам?
Ну, за ці статті такого розкрадання там дуже великий термін. Тобто вони сидять, насправді, мав би сидіти дуже довго. Чи будуть сидіти, побачимо. Є що, да, от, ти правильно відзначив, є дуже цікавий контекст, да, що в ході цих яєць виявиться, може, що проблема не в яйцях, а проблема там в тендерах, наприклад, закупівлі якоїсь зброї. Це от те, що я чув, наприклад, да, історії. Ну, я в це не влізаю, я не можу це, тому що я це не перевіряв, і я цим не займався, і там завжди дуже багато є специфіки, за що ти можеш там закупити, чи були для цього причини, підстави, термін. Ну, я підозрюю, що да, хтось на цьому там наварився. Резніков мог про це не знати. Всі думають, що він як поставив цих людей, він їх покриває, а він, наприклад, ну, це управлінська дилема. Наприклад, є Резніков. Я не захищаю тих, кого там посадили, і я би, в принципі, по народному, от я цілком підтримую, які там.
Ну, ще нікого не посадили, тільки там під вартою Шаповалова тримають, а інші просто написали заяву на звільнення.
Да, ні, ну під вартою вже непогано. То, але я до чого, от є Резніков, у нього, наприклад, є які-то там миша, яка притягнула до нас на поле бою якусь там техніку, і він закупив її реально дешево і швидко. А з другої сторони, стирив там на закупівлі якихось там старих снарядів і стирив там, блін, не знаю, там 10 мільйонів гривень. І Резніков розуміє, ця миша притягнула ці снаряди, а там щось у нього не от каже, що десь щось він там мутиться. Як йому тут будь, ну, хтось подумає так, все, раз, коротше, там украв він 10 мільйон, послати його нафіг. А моделюємо, да, Резніков послав його нафіг, взяв того, хто не краде, на той, хто не краде, не може притащити щось толкове. Я не захищаю цим корупціонерів, я кажу, що це дуже складна оця от процедура, і перш за все, це найбільше цей вал от іде на Зеленському. Зеленський точно не краде, бо я це багато разів чув від різних джерел, тому що, ну, в нього він уже, йому, він, так би мовити, йому цікаво, у нього і так грошей хватає, і у нього вже історичні амбіції, людині цікаво це. І от він розуміє, що у нього є, наприклад, там пул людей, які виконують задачі. А задачі виконують добре, але хтось каже, що щось вони там подмучують там свого кума, свата, брата. Розстрілять цих вигнать, він розуміє, блін, а вони реально ефективно виконали якусь там задачу. Щось украли, але це тоді питання тоді, скільки украли. От мільярд, да, такі цифри, якщо лунають, це серйозно. Мільярд – це дуже. Якщо там, умовно кажучи, він десь там підсунув по тендер фірму там якогось свого там близького товариша, і вони там купили на цьому щось там, навіть не просто там, скажімо, це вони не вкрали, вони, наприклад, да, там тендер мог виграти дві фірми, він підсунув там свого товариша.
І вони якби виконали ці обов'язки, але посунув фірму товаришу, тобто, відповідно, прибуток, який закладається там законна маржа, попадає його товаришу. Це корупція, тому що це, відповідно, могла перемогти одна фірма, перемогла друга, типа дали своїм. Ну це типа ще не страшно, мовно кажучи. Тому що ми розуміємо, що держава цього не збідніла, тому що закупили просто там, може не так швидко, може не такої кількості, але закупили те саме, там, по тій же, наприклад, там ціні, просто що виграла фірма своїх. Це ще типа така історія, що ми розуміємо, цього хоч кров в жилах не холоне. Да, коли ми розуміємо, що хтось міг закупити в 3 рази дорожче, коли украли, коли постачали неякісне, коли йдеться про мільярди, ну да, тоді вже само собою ніяка ефективність, тоді тут стоїть питання неефективності і того, що ти зараз закриваєш очі на проблему, тому що ти зараз вирішуєш щось гарячу, якби закриваєш задачу. Ти бачимо, у нас вже чисте розкладання.
Так.
Поки законом відзначено велике, що воно настане, не знаю. Шлях якихось там ескадронів смерті організації влади, ну ми поки що такого не бачимо. Стосується, там ОПЗЖ частково стосувалось, там з Медведчуком ми працювали досить жорстко. Ми пам'ятаємо, мало хто забув, що до війни, коли був медіапул Медведчука, коли їх громили, то один з генпродюсерів оцеї всієї, коротше, свинособачої медіабудки, забув, яке його прізвище, у нього, йому, коли закрили канал Медведчука, йому ФСБшники передали тупо вагон нових коштів. Ну, само собою, що це все чорний нал, він їх тупо себе вдома зберігав. І сталася така цікава історія, що до нього додому залізли квартирні злодії і взламали сейфи, і украли і документи, і всі ці гроші, і так далі. І поліція така: боже, як же ж таке трапляється?
Це Мураєв?
І не Мураєв, Семенов, якщо не помиляюсь, Семенов.
Може, це Мураєв, так? Ага.
Семенов один з генпродюсерів оцього всього медіапула Медведчука. Це не Мураєв, це публічна особа, це був саме менеджер, такий топова машина, коротше, організатор. От організатора пограбували. Пограбували і вивезли документи. І я так, наскільки пам'ятаю, там було дуже багато таких коментарів з боку наших спецслужб, такі: боже, боже, яке лихо, у російського агента украли всі гроші і документи. Ай-яй-яй. Тобто, ну, діяли досить жорстко, якби діючи в межах якби спеціальних операцій. Тобто, по корупціонерах тут важче, тому що, отже ж, історія з тим же він не відповідальність в будь-якому випадку, але державна служба може сидіти міністр, а у нього буде якийсь замміністр, який поставлений по квоті, по домовленості, бо на нього якийсь резонансний процес, і він його не може поміняти, бо він людина чиясь. А ця людина чиясь може діяти проти міністра. А ми для нас за все відповідає міністр. Я зараз даже про Резнікова, я кажу, просто це в будь-якому міністерстві така може бути історія. Так, наприклад, система МВД. В системі МВС можуть бути керівники якби обласних поліції або там столиці, вони не належать до команди міністра, як це було при Авакову, а вони належать там до команди там президента. Вони грають цю сторону. Хоча нібито це все міністерство внутрішніх справ, але це дуже тонко, але відповідає за це все міністр. От, і от тут такі ці ігри кадрові, це нам якби людям, які не на цій службі, нам важко розібратися, але нас цікавить кінцевий результат. Але в той
Так. Дивись, поставлю уточнювальне запитання. От з приводу виявлення цієї корупції, да, корупціонерів при владі, хто їх має виявляти, чи достатньо цих органів у нас є? От «Українська правда» опублікувала інформацію, США створили інститут для виявлення корупції щодо допомоги Україні. Тобто, хто має це контролювати? Ну і також в наш етер ще з'являється такий персонаж, як Оксана Датій, це голова податкової служби Києва. Її теж обшукали, значить, в декларації знайшли, що в неї є 3 квартири вартістю в мільйон доларів, чи, щоб я не помилився, вартістю в мільйон, ну я напишу внизу, чи доларів, чи гривень.
там куча.
Так, в Києві, і також в неї вдома знайшли там гроші, годинники, шуби, нові шлісти. І от вона написала заяву на звільнення, так? Ну, тобто вони пишуть заяву на звільнення, ну, а ми якби чекаємо цих посадок, тому що якщо вони не будуть відповідати за це награбоване, вони будуть ж далі грабувати, тому що безнаказаність породжує, власне, більше криміналу, правильно ж?
Тут така, як та я згадав про ці записки, да, це персона, де, ну, однозначно просто розкрадання в галактичних масштабах народних коштів, і там рівень примітивності її там життєвих бажань ми теж всі побачили.
Угу.
Тобто, да, ця історія понятна.
Угу.
Займається цим профілем, перш за все, НАБУ. НАБУ має достатню кількість спецагентів, має там людей, які сидять там на прослушці і так далі. Я був вже 3 роки в громадській комісії громадського контролю, і ми приймали участь, зокрема, в наборі людей на роботу.
Угу.
Тобто я знайомий там з усіма відділами НАБУ, як вони працюють, і вони стараються, там відділи цілодобово працюють, дуже багато цікавих операцій, там під прикриттям агентів, вони відповідь зазнають за це репресії, хороша зарплата у людей, людей підбирають там мотивованих, здатні на дуже цікаві операції, тому вони компетентні в цих історіях. Тут же питання тому, чи зібрані ними докази, як вони будуть в суді, чи суд не підкуплять. Для цього зробили спеціальну антикорупційну прокуратуру, і зробили спеціальний вищий антикорупційний суд, окремо якби їм.
Угу.
Це теж має свого роду і плюси, і мінуси, тому що з мінусів у нас виникло, і відповідно це призводить до того, що є оцей фактор типу суперкорупції, який використовується як маховик, тому що це типу як такий, короче, ідея фікс, і якщо десь щось чує корупцію, все, треба всіх поховати, короче, розогнати, і от те, що було там з Резніковим. Його, в принципі, хотіли якісь, можливо, конкуренти відправити в відставку, просто тому, що пролунали там от яйця і корупція, типу там все, короче, прокляття корупції, значить, не розбираючись, всіх уничтожить. Відповідно, короче, це показує, що вже там все, сразу там всіх в відставку там і уничтожить. І це таке от хвороба, цим дуже будуть добре маніпулювати конкуренти. І це от, ну, це реально, це все самі в НАБУ багато хто розповідає, що це класний механізм, коли можна, одна компанія може замочити другу, просто знайшовши у них невеличку корупцію, і якщо у них знайшли невеличку корупцію, Їх просто знищить, там все закрить. І самі ж якби люди з НАБУ кажуть, ну тут справа в тому закрить окей, але якщо це йде якесь там підприємство, де працюють там десятки тисяч людей, великий холдинг, то ми як НАБУ маємо ще зважити, якщо ми, коротше, зараз закриємо це підприємство, і воно припинить працювати на економіку, і всі ці люди опиняться на вулиці, це будуть більше збитки, чим то, що вони зловлять, наприклад, якогось там пов'язаного цього директора підприємства, то, що намагався дати хабар якомусь чиновнику.
Угу.
Це такі сфера, я не знаю, це законом, мабуть, якось регулюється, може і ні. Але тут дуже багато такого, що ну, люди, які попадають, наприклад, в ці органи, якщо вони попадають по своїх заслугах справжніх, там, антикорупційну прокуратуру, там, в НАБУ, вони можуть дивитись не тільки з точки зору там буквальної буковка закону, а вони ще дивляться за стратегічно, що обрати.
Угу.
Я про це згадував якось в одному з інтерв'ю, що ну, ФБР, наприклад, да, у них там більш гнучка система, наскільки я розумію, що вони, коли вони беруть якісь угрупування, вони можуть практично вивести з-під дуже крупного тюремного строку якусь особу, якщо вона якби дала свідчення і вона викрила от верхівку айсберга. Таким чином, тобто виходить там якийсь агент, да, хто співробітничав з ФБР, він себе виводить з-під удара, щоб не сидіти, або сидіть менше, там отримує там 3 роки, а ці улітають там по американських термінах там, на галактичні терміни.
Угу.
І от тут, да, тут, відповідно, по ньому закон виходить, не повністю спрацював. Но спрацював в тому сенсі, що було знищено крупне явище за рахунок того, що хтось там от уцілів і всіх здав. В нашій ситуації, я не знаю, чи це регламентовано законом, але те, що є от логіка, от коли детективи займаються, я не знаю, це правда чи ні, цього не перевірив, просто так неформальна була бесіда, що <clears throat> коли він розглядає, наприклад, там до нього припускають там три заяви йде, або там три інформації. Одне підприємство на тендерах намутило собі, там заклало там маржу на 5% більше, одне там заклало 10, і от їх треба розслідувати.
Угу.
А він каже, у мене є третє, в яких закладене розкрадання, тому що це вже фактично навіть не виконання обов'язків перед державою, перед тендером, а це просто закладено там 80%. Чисто якби от з ніщо надуті відсотки. Він каже, я розумію, що 5% на цьому фоні це просто там, типу, да, людина там нечесно поступила відносно державних коштів, ну вона виконала задачу, і там, ну, <laughs> скажімо, це державне колесо, воно крутиться, ну на ньому є невеличка іржа. Коли ж йдеться про 90%, то ми розуміємо, державне колесо, воно просто стоїть, коротше, і його просто стирили як таке.
Так.
От, і це є пріоритет.
Угу.
І якщо у вас є інформація про корупційні злочини, то ви можете звертатися про такі речі, там, документи і так далі, це все скидати на НАБУ. Тому що тоді буде скло.
НАБУ.
Вони...
Національне антикорупційне бюро України. Ну і ці антикорупційні суди також у нас вже є створені, але не знаю, як вони функціонують, чи наскільки ефективно і так далі.
Так.
Ну, я думаю, що ЄС і США мають якось допомогти Україні в цьому, тому що є проблема велика в цьому. Ще таке питання, чи мають бути оці суди над корупціонерами народними, так? Тобто, щоб їх транслювали, щоб бачило це все суспільство, і наскільки ну, ці антикорупційні, не знаю, там, чи корупційні схеми, які будуть викривати, вони можуть нашкодити зараз державі під час війни?
Я зараз гляну Вищий антикорупційний суд, чи у них є, можливо, навіть трансляції. На їхні засідання, наскільки я розумію, закриті, туди можуть потрапити лише журналісти.
Угу.
Журналісти попадають без проблем, просто було би бажання. Так, ага. Поки що не бачу, що у них відкриті трансляції. Якісь трансляції... Ні, у них деякі трансляції точно були відкриті. Ну, зараз давайте просто прямо я на Ютубі гляну, вищий там
Угу. Так.
антикорупційний. Тут є його сайт. Да, у них є трансляції. У них є трансляції, вони не часто, але вони засідання дуже часто. До речі, він почали трансляції якраз от рік тому. Почали робити, почалась війна, і зараз вони 3 місяці тому відновили. Відновили трансляцію деяких засідань. Оголошення вироку, трансляція судового засідання. Я був на засіданнях антикорупційного суду, і я знаю, що він вже працює. У них так само виявляли частину суддів, які були там пов'язані з якимось там схематозом, якщо не помиляюся, був коли це вищий окружний адмінсуд цього судді Вовка одіозного, то от з цим було якісь там, у нього теж була агентура в цьому антикорупційному суді, но це було там суддів багато. В цілому, наскільки я пам'ятаю, там у них дуже висока зарплата, підбирали притомних так само людей, довгий був відбір. І він працює, як і кожен суд, нормальний. Він працює довго, але якби бахає так серйозно. Багато ми чули вже, ну так десь набігло там за цих кілька років його роботи, прилетіли історії, які там тягнулися вони роками, і потім вони розглядали, потім бас, людина реально отримує термін на багато років, там серйозні статті, там щось вони там по 10 років отримують, там і конфіскація і так далі. Тобто для чиновників це вагомо, тому що він розуміє, що він зараз тут стирив там 5 мільйонів доларів, але потім доведеться сісти на десяточку, і він розуміє, що поділи 5 мільйонів доларів на 10 років, де такі вже буде, а й потім на 12 місяців, а ще й плюс, що ти після того, як вийдеш з тюрми, у тебе здоров'ячко буде не те, і ще якщо конфіскація майна, то КПД воровства, вона якби падає. І Варюшка розуміє, що його злодійкуваті крадіжки, вони не настільки якби прибуткові, як він собі мріяв, тому що це ж теж, по суті, свого роду комерсанти. Люди, які крадуть, щоб от виробляють якби певний продукт, схематоз, для того, щоб заробляти якби гроші. Просто вони бачать в ніші в державі, де це можна робити незаконно, вони роблять це незаконно. Якщо вони будуть боятися це робити, будуть розуміти, що це неприбильна тема, вони ж не фанатики. То це не те, що я хочу красти, щоб красти. Це диверсанти так роблять. Да, це от уже йде ті, хто спеціально носить збитки економіки. А це ж, ну, по суті, якби ті, хто заробляють, бо можна, бо не відчуває кару. І отак, коли прилітають ці вироки, то це, звичайно, на них робить серйозне враження. У нас їх мало, мало сидить якби топ-чиновників, мало дуже сидить депутатів, багато хто з тих, хто проходив по багатьох фестивалях антикорупційного суда, досі ще там бігає по верховних радах. Тому, само собою, страху менше, але От в час війни, да, я би тут діяв жорсткіше, но тут же ж теж, оце така сфера, це ж не то, що там розстрілять диверсанта, тут же ж все законом регламентовано. І що зробить Зеленському? Прийняти закон про що? Корупціонера розстрілять? А якщо виявиться, що його обмовили? Якщо виявиться, що підтасували факти, наприклад, або це була там...
Ну, має бути слідство, і коли вже це доведено 100%, то має бути, відповідно, якась кара така, але щоб вони просто зупинилися, знаєш, щоб типу знали, що за таке буде довічне, не знаю, за
Я кажу,
дивись, ну, дивись, я маю на увазі, ну, добре, там, в малих масштабах, але є такі масштаби, які, наприклад, от, власне, від яких залежить ЗСУ, наприклад, озброєння ЗСУ і так далі. Тобто це, якщо там смерті людей, і це доведено, що вони було закуплено погано чи недобра якість і так далі.
да.
Ну, тобто це має бути якесь довічне, тому що терпець дійсно увірвався не тільки там політиків, а й в українців.
Вони це довічно отримують через три, якщо б це було довічне. Тому в даному випадку, скоріше би, все все-таки регулювалося, да, коли всі знають, що це варюга краде, украдено мільйони, мільйони, мільйони там доларів і мільярди гривень. Ну, мабуть, би тоді це був, да, профілем там спеціальних операцій уже там СБУ в тому числі, де НАБУ це не може займатися, це не їхній якби профіль. Но тут, да, це під політичну волю, під відповідальність президента, він дає керівнику СБУ, є департамент смерті, і у якогось там чиновничка, наприклад, він раптом все переписує на Міноборони, став суперволонтером.
Дякую.
От було б добре, що волонтерами стали там Вадим Новінський, Вадим Стовар, от щось Вадим не задалось у нас з Вадимами. І от вас він просто переписав все там на кота в ЗСУ. І всі такі, ой, який він молодець, якби. А потім там сидять просто, да, там департамент там контррозвідки там, або захист національної безпеки державності СБУ, і такі сидять просто і посміхаються, як же вони зробили дуже добрим волонтером там Новінського, або ще отаких от якихось прокурорчиків чи оцих от ДФСників, які різко вирішили переписати всі свої 5 квартир терміново на закупівлю, продали їх і за закупівлю медобладнання. Такі би кроки привітались населенням, з одної сторони, з другої сторони, президента би зразу почали шарпати купа політологів, журналістів, блогерів, яким би заплатили там по тисячі доларів, ну комусь дорожче. І вони почули, бо, боже, дивіться, у нас тут позаправовий. Да, Вадим Стовар, звісно, погана людина, але хіба можна було так робити? По чутках до нього приїхало два Мерседеса Віто Альфи, і вони зайшли до нього додому, і от без суда, без слідства змусили включити телефон і перевести все з криптогаманців на рахунок СБУ. Це, звичайно, похвально, але це причому так правозахисники, які теж купляються, які проститутки, це якби відомо, грантові структури, ви казали, це, звичайно, класно, но ми ж прямуємо до диктатури. Ви хочете диктатуру? Всі українці кажуть, ні, свободу Вадиму Новінському, Вадим Стовар, да, не такими методами, хай буде суд. А Зеленський каже, так ви ж хоч казали, що суд не працює. Вони кажуть, ну суд не працює, но ми казали, час для жорстких дій, но ми передумали. І тепер треба в відставку вже і президента, і голову СБУ, тому що вони зробили добре діло, ну хіба ж так можна робити? Оце складний процес. Тому тут все регулюється не тут ми нам би хотіли, даже опа, алгоритми. Нема алгоритму, є Політична воля і доцільність від вищого державного управління держави. В принципі, я так розумію, до ОПЗЖ якби там знаходили трошки заходи, і це було, от що мені не подобається тут, вони по-любому їх перетрусили. Перетрусили, це з ними десь говорили люди, там ти от переписуєш там щось туди-туди, але тут наскільки це от Зеленський не може з кожним з ОПЗЖ перевірити, куди він перевів кошти. Це були теж якісь люди. Теж люди готові до корупції. Тобто це були, скоріш за все, не представники, мабуть, спецслужб, це були якісь там представники там політичних сил, кажуть, так, дивись, ти або сідаєш, ну зараз війна, давай ти не будеш сидіти, ну ти, коротше, то, що ти украв, там переводиш скількись там кілька коштів, там третину там на якісь. А ви перевів, а от теж хтось украв з цього. Дуже складний процес. Якось воно регулюється. Там, по-любому, звичайно, коли збирались, вони це проговорюють. Такі речі, ну це я підозрюю, що таке десь було, тому що от той же самий Льовочкін, теж людина ідейна, русский мир, який хотів смерті України, працював дуже хитро, тонко, така дуже хитра нерпа, сірий кардинал. От Льовочкін, да, там откупився, якби того, щоб його там не сажали. Но от у мене досить закономірне питання, якщо вони відкуплялись, то чого не відкупились так, що ми не побачили, що він пересів з Мерседеса того там Майбаха, самої там дорогої його цієї ітерації, пересів на там, ну хай хоча б уже там буде у нього Тойота, там седан. А вони далі на цих Мерседесах, я розумію, що купився мало, тому що показово ми розуміємо, що опа, все ОПЗЖ, ну хай на Октавіях буде їздити. І ми такі просто, Зеленський каже, дивіться, ОПЗЖ не сидить, ну чомусь вони всі на Октавіях їздять. І живуть на вас. І ми розуміємо, це ж треба, яке лихо сталося. Мабуть, вони щось зрозуміли. Треба ділитися якби з силами оборони України. І от, а вони далі, якби у них бізнес-центри, приватні джети, Мюнхен, Варшава, польоти. І от оце, звичайно, да, не допрацьовуємо.
І Дубаї, і так далі. Дякую тобі дуже за розмову. Сподіваюся, що їх будуть таки саджати. Весна у нас за декілька тижнів. Весна прийде, саджати будемо. Сподіваюся, ми дочекаємось цього. З нами був сьогодні ЄВГЕН Карась. Друзі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. А розмова з паном Євгеном продовжиться.
І запрошуйте корупціонерів до підвалів карасизму. <laughs>
<laughs>